Незважаючи на різке подорожчання пального, урожай на полях області все-таки збирають. Причому обіцяє він бути непоганим. Наприклад, в колективному сільськогосподарському товаристві «Обарів» намолот становить до 30 центнерів з гектара, в той час як в центральних регіонах України, за повідомленнями інформаційних агентств, в середньому по 18-20 центнерів. Для того ж, щоб все було зібрано вчасно, необхідні три основні умови – наявність паливно-мастильних матеріалів, запчастини до зернозбиральної техніки та добра погода.
Не вистачає мастил, не вистачає бензина. Ну, з соляркою ще чуть-чуть так дишем. А з чим остальним погано. Запчастинами дуже туго. Грошей немає і так далі, і тому подобне.
Ну, а взагалі оця ситуація з бензином, це останнє підвищення цін, чи так і було і раніше?
Ну, чуть було лучше, а зараз останнє підвищення цін, то взагалі, то це абсурд, я не знаю, що воно виходить навіть. Кому воно на користь, то я вже не знаю.
Хлібороби КСТ «Обарів» у своєму розпорядженні мають лише 6 комбайнів, з них постійно задіяних 4, а тому немає можливості вивести техніку одночасно на всі поля, де вже достигла пшениця. І подібна ситуація спостерігається по всій області, сільські господарства якої за останні 10 років не отримали жодної нової одиниці техніки і змушені зараз з 3-4 комбайнів складати один. А тому існує небезпека, що через кілька років косити пшеницю селянам доведеться вручну, а обмолочувати ціпами. Що ж стосується урожаю нинішнього, то колгоспники запевняють, що зерну осипатись не дадуть, і ми будемо з хлібом. Небезпеки немає, що осиплеться, що пропаде?
Я думаю, що поки ще немає. Ну, як буде далі, це буде залежить від того, як будуть поступати ці мастила, як буде поступати запчастини і тому подобне. От таке.